Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. 1 жовтня, середа. День захисника, захисниць українського народу. Мої найщиріші вітання усім тим, хто в бою, хто боронить нас, усім побратимам і посестрам. Щира подяка за те, що ви є, за те, що ви не втомилися, попри все, тому що дуже складно, іноді нахлинається втома, іноді здається, що це може тривати ще дуже довго, але попри все ви продовжуєте виконувати завдання, стояти на обороні усіх нас, українського народу, кожної нашої домівки, кожного нашого міста. І ворог уже давно переконався насправді, що ми сильні, що ми здатні давати відсіч. Ще трохи залишилося до того, щоби вибороти те, за що ми продовжуємо боротись, за нашу волю, за нашу свободу, за наш захист. Неймовірна подяка, і я пишаюся тим, що я зараз в лавах Збройних сил України, поруч із вами. Ви всі неймовірні. Вічна шана, уклін і подяка. І не забуваємо в цей день тих, хто віддав своє життя, поклав здоров'я. Або ми тих ще, кого шукаємо, тих, хто зник безвісти, кого ми обов'язково маємо знайти і повернути додому, щоб вони були поховані там, де вони би цього хотіли. Вічна пам'ять, шана та уклін. Рідним, матерям, сестрам, батькам, близьким, всі, хто виростив таких синів і доньок. Щира подяка. Тому що ви народили і виховали українських героїв. Тому що в історії різне бувало. І траплялось так, що ми схибили. Але цього разу ми не схибили. І не схибимо в майбутньому. Ми будемо сильними, потужними і давати відсіч будь-якому ворогові, хто б не прийшов до нас. Ну а тепер мій брифінг з тих подій, які є, дуже важливі. Сьогодні не хочеться багато говорити, тому що всі думки про наші Збройні сили, про сили оборони та безпеки, про всіх, хто продовжує виконувати бойові завдання. І ось з цього і розпочну. У Росії ліквідували підполковника командира групи спецпідрозділу Росгвардії. Це спецоперація Головного управління розвідки. Про це повідомляє ГУР. У Росії внаслідок підриву ліквідували підполковника Росгвардії разом із помічником та водієм.
Відомство у соцмережах оприлюднило відео цієї спецоперації на території країни-агресора. Повідомляється, що успішну операцію було здійснено 27 вересня цього року за підтримки руху визволення Кавказу. Дуже цікаво, до речі, рух визволення Кавказу. Ну а що ж, як би там не було, але там жевріють і існують ті групи, які будуть продовжувати боротися за вільний Кавказ, які пам'ятають ті геноциди, які вчиняла Росія проти народу черкесів, наприклад, просто знищуючи. Коли Росія системно воювала заради своїх імперських, неоімперських амбіцій. Тому тут нам точно по дорозі з усіма тими народами корінними на території Росії, які зазнавали утисків, які зазнавали втрат, які зазнавали так само гіркої долі, як і ми. Ліквідовано трьох росгвардійців на території держави-агресора поблизу населеного пункту Тамбукан Ставропольського краю, уточнили в ГУР. За даними воєнної розвідки, знищений підполковник очолював групу спецпідрозділу «Авангард». Разом з ним ліквідували його двох підлеглих. Кадри оприлюдненого відео свідчать, що ліквідація росгвардійців відбулася внаслідок дистанційного вибуху. Росіяни саме рухалися на полігон. Ось так. І розплата вона дочекається кожного, щоб вони там собі не думали. Наші руки, довгі руки нашого Мосаду будуть давати і робити все, щоб ворогам було непереливки. Ну а тим часом в Росії зміни, змінюється армія. Ну і колись, ви знаєте, я говорив про те, що ми почуємо про кінноту і про кавалерію, яка має з'явитися у росіян. Так от, ну воно все ж до того йшло. З одного боку еволюція, розвиток дронів, безпілотників. Ніхто тут ворога не недооцінює, і я цим займатися не буду, але ну це ж факт, це ж не ми придумали. Ось вам новина. Командир російських спеціальних операцій розпочав навчання кінних штурмових груп для атак на українському фронті. Це спосіб посилити низькотехнологічну мобільність в умовах виснаження російських формувань на передовій. Про це повідомляє Moscow Times і російські воєнкори так звані. Першим про новаторські ідеї, новаторські в лапках, адже це дуже прогресивно, ну віслюків бачили, тепер вони кінноту відроджують будьоновську. Так от про це розповів у своєму телеграм-каналі воєнкор і автор пропагандистського проєкту «Варгонзо» Семен Пегов. За його словами, в російській армії розпочалося відродження. Відродження, як гордо він зазначає, російської кінноти, вони пишаються цим. Хоча і хіхікають там поза очі, і самі ж іронізують над своїми ж військовими та генералами.
Організував це командир загону спецпризначення «Шторм 9» Шторм 9-ї бригади у складі 51-ї армії, дислокованої в окупованій частині Донецької області з позивним «Хан», заявляє Пегов. Хан заявив, що ідея про відродження кавалерії, якої в радянській армії не стало 1955 року, не є поверненням у минуле і має низку переваг. За словами Пегова, коні добре бачать у темряві, не потребують доріг для розгону на фінальному етапі наступу, а завдяки інстинкту можуть оминати міни. Ну ось так. Уже ж, бачите, пройшли квадроцикли, пройшли мотоцикли, віслюки, тепер коні. А це про що свідчить? Це свідчить про те, що далеко не все так добре у ВС РФ, як вони намагаються показати і розказати. Я думаю, це ще теж одна із причин, чому президент США Дональд Трамп змінив свою точку зору щодо України. Принаймні зараз. Я ж не кажу, що це може бути завжди, знаючи мінливість, скажімо, американського очільника, все може бути, і ситуація може змінитись, але нам точно потрібно скористатися цим наповну. Нам точно треба використати цей момент. І, наприклад, рухатися до того, до чого ми як ніколи стали близькі. Тому що раніше ми говорили про так звану безпольотну зону, ми казали про те, що це необхідно, але зараз, схоже, ми до цього все ж наближаємося. І тут потрібно тиснути, потрібно говорити з нашими партнерами, щоб це зрештою стало можливим, тому що реальність така. The Telegraph британський якраз пише, що західні лідери пропонують безпольотну зону над заходом України для перехоплення дронів та ракет. У відповідь на зростаючі загрози з боку Росії, впливові західні лідери закликають до створення протиповітряної оборони над заходом України. Цей крок може стати прецедентом для нової стратегії захисту всієї країни, включно зі столицею. Західні політики та військові аналітики дедалі частіше говорять про необхідність переходу до більш активної форми підтримки України, створення повітряного щита над західною частиною України. Ідея полягає у розміщенні систем ППО, здатних перехоплювати російські дрони та ракети ще до того, як вони досягнуть критичної інфраструктури. За задумом, цей захист має охопити прикордонні райони, потім поширюватись аж на центральну і правобережну Україну. Також планують використати досвід Ізраїлю при ізраїльсько-іранській війні, коли Ізраїль допомагали боронити союзники. Що ж, чекаємо, і над цим робота точно буде тривати. Є політичний бік питання, військовий і питання, звичайно, що яке стосується безпосереднього забезпечення цього технічного. Тому, ну, подивимося. Я думаю, що дійсно зараз у нас є унікальні шанси, яких не було раніше, з точки зору якраз того, щоби цього досягти. І це важливо, тому що всі ці дискусії, вони не даремні. А скептикам можу сказати, я нагадаю, як нам давалася кожна система озброєння важко. Починаючи від артилерійських систем, там, які ми отримували, ствольна артилерія 3 сімки, М3 сімки і так далі. І закінчуючи системами Петріот і авіацією, яку ми будемо нарощувати, наш авіаційний парк. Ми все пройшли з випробуванням, ми нічого не отримали просто так. І зараз у нас чергове випробування у наших відносинах з партнерів, і вірю, що ми його пройдемо. Україна, в свою чергу, відкрита до співпраці і взаємодії. І от якраз президент України Зеленський повідомляє, що Україна розгортає у Данії місію, щоб ділитися досвідом протидії БПЛА. Українські військові почали розгортати місію у Данії, щоб ділитися з колегами досвідом протидії у захист протидії ворожим безпілотникам. Зеленський повідомив, що українські військові почали розгортати у Данії місію. Хлопці прибули для участі у спільних із партнерами навчаннях, які можуть стати основою для нової системи протидії російським і будь-яким іншим дронам. Це демонструє відкритість. Ми абсолютно нормально і прагматично говоримо з нашими партнерами. Окей, нам потрібна допомога, нам потрібні санкції, більш жорсткіший тиск на Росію. В свою чергу ми готові ділитися досвідом. Ми готові зробити наш вклад в спільну європейську оборону. Але натомість ми прагнемо, аби Україна була інтегрована в єдину систему ППО Європи, в єдиний щит, і щоби довкола України гуртувалися європейці і продовжували посилювати спільну безпеку. Тому що це дуже важливо. Адже, от, наприклад, в США, де відбулася таки нарада з генералами, яку багато хто чекав, і думали, що ж там має бути, про що говорити, вийшов Піт Гегсет, міністр оборони США, який розказав про те, що які плани будуть. Ну, я думаю, що ця зустріч, вона була такою, знаєте, однією з підставових до подальшого створення воєнної доктрини та стратегії США, яку ми побачимо, де, я думаю, що будуть основні аспекти стратегічних питань урядування адміністрації Трампа викладені. Зрозуміло, буде написано про противників, ймовірних противників, існуючих противників Сполучених Штатів Америки та найближчих планів, чого США планують досягнути. І думаю, що якраз після цієї зустрічі, після публічної частини, можливо, буде і доповідь розвідувального співтовариства Сполучених Штатів Америки щодо викликів і загроз. Ну, зустріч проходила, знаєте, так, в продовження в манери виступів президента Трампа ще з часів виборчої кампанії американського лідера. Все виглядало так само і основні тези так само. Ось основні тези Піта Гегсета. Пентагон займатиметься винятково веденням бойових дій, натякаючи на те, що, можливо, чекає скорочення персоналу. США потрібно швидко змінювати власний військовий потенціал, збільшувати війська, виробляти більше дронів. Раніше цього не було. Було літаки постійно в висловлюваннях американських військових очільників, а зараз дрони, підводних човнів, повітряних засобів та супутників. Пацифізм небезпечний і наївний. Вороги зазнають нищівного удару, якщо вирішать кинути виклик Сполученим Штатам, заявив Гегсет. Подивимося, ми всі ж чекаємо, щоб Росія зазнала нищівного удару. Адже президент Трамп, який теж виступав і сказав про те, що він зробив ряд з наступних заяв. Ну, по-перше, він сказав всім, кому не подобається те, що він каже, може покинути кімнату, прощавай звання, прощавай майбутнє. Абсолютна манера в стилі американського президента. Згадав, що він врегулював 7 воєн, модернізується наша ядерна зброя. Це теж важливий меседж, тому що це прямий сигнал, до речі, Путіну, який постійно говорить про те, що він працює над модернізацією ядерної зброї. Ось відповідь США. Ми випереджаємо Росію і Китай у сфері підводних човнів на 25 років. Росія посідає друге місце, Китай третє, але вони наздоганяють нас. За 5 років вони зрівняються з нами, каже Трамп. А в питанні російсько-української війни очільник Білого дому зазначив, що Путін паперовий тигр і що Зеленському доведеться і Путіну сідати за стіл перемовин. Але при цьому Путін сказав, що, вибачте, Трамп сказав, що Путін дуже слабкий, і він йому про це заявляв та говорив. Ось такі основні меседжі, які пролунали. Якою ж може бути стратегія США? Бо там іде боротьба двох протиріч. Одні говорять, що треба ізоляціоністський підхід, зосередитись на безпеці США, південних кордонів, протидіяти нелегальній міграції і наркокартелям, що ми бачимо на прикладі Венесуели, і сконцентруватись максимально на Китаї, зменшуючи присутність в Європі і стримування Росії. Інші кажуть, що ні, США має зберегти свій лідерський підхід на світовій арені і стримувати всіх потенційних ворогів, в тому числі і Росію, і Іран, і допомагати Європі. Але от американська газета The Wall Street Journal повідомляє, що Пентагон стривожений низьким запасом озброєння, які США мали б у разі конфлікту з Китаєм, і закликає своїх постачальників 12 ракетних систем збільшити виробництво від 2 до 4 разів. Пріоритетом залишаються системи «Петріот» на тлі того, що їх виробник Lockheed Martin відстає від світового попиту, що зростає. Армія США у вересні уклала контракт на 10 мільярдів доларів на випуск близько 2000 ракет ПАК-3 для «Петріот» до 2026 року. Проте Пентагон має намір отримувати такі обсяги щорічно. Ну, тобто, з одного боку, це для нас хороша новина, тому що на «Петріот» робиться акцент, а посилення систем ППО саме такого типу для боротьби з балістикою для нас є одним із пріоритетних завдань. Тому є сподівання, що ці ракети ми будемо отримувати надалі, тому що якраз зазначається і пише Wall Street Journal, що зростає попит в світі. З іншого боку, ось ця вся вічна тема, яка йде з літа, коли ми стояли знову перед ризиками відсутності допомоги від США, про те, що треба зосередитися, сконцентруватись американцям на нарощуванні власних запасів для ймовірної боротьби з Китаєм. Це означає, що не хотілося б в це вірити і думати, але що, можливо, у певні обсяги для нас можуть десь пробуксовувати. Хоча поки що, ну, скажімо, тенденції все ж таки, сподіваюсь, будуть більш позитивні. Ну і сьогодні стартує саміт ЄС, зустріч неформальна європейських лідерів, які планують обговорити питання санкцій проти Росії, підтримки України та боротьби з дронами. Багато країн відправили свої сили ППО, додаткових військових, аби допомогти данцям провести цей захід, тому що дрони російські продовжують літати. Петріоти їдуть нідерландські знову до Польщі, як це було вже колись, там будуть так само патрулювати. Ну і очікуємо рішень, які ж вони будуть. І подивимося, якщо буде говорити і як, наприклад, Орбан та Фіцо. Ну, Фіцо дещо прем'єр-міністр Словаччини, він спокійніше, а от Віктор Орбан продовжує говорити про те, що Знову ж таки, треба розібратись з санкціями. І президент Угорщини зробив чергову обурливу заяву про війну Росії проти України. Прем'єр, вибачте. На його думку, росіяни вже перемогли, про це він сказав. Я сказав і про те, що він сказав Дональду Трампу, що що війну вже вирішено, росіяни перемогли, це закрита справа. Питання, хто, коли і як домовиться з росіянами. Ви домовляєтеся з росіянами, буде угода США, чи є Європа нарешті готова до перемовин з Росією? Ну ось, але крім того, Орбан сказав про те, що Росія слабка, а ми сильніші Європа, але поводимося як слабші. Якщо російські безпілотники перетнуть територію Угорщини, ми їх зіб'ємо, ми не боїмося. Контроверсійна заява, але Росія не перемогла. Наприклад, Кіт Келлог іншої думки, він сказав про це в інтерв'ю, вибачте, сказав про це під час виступу на Варшавському безпековому форумі. Так от генерал Кіт Келлог сказав, що коли спитали його думку, зокрема президент Трамп і американські посадовці, він сказав, що Росія не перемагає. Ось так. Ну, а The Economist пише, що економіка Росії наближається до краху, санкції працюють, але не миттєво. Попереджають аналітики The Economist, що російська економіка наближається до фази глибокого сповільнення, яка може перерости у системну кризу. Що ж, цього і якнайшвидше їм бажаємо. А нам же, друзі, я всім бажаю здоров'я, сил і пам'ятати, що попри все, ми з впевненістю та Божою допомогою рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!